Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас неділя. І ось я ранок свій починаю з обходу. <laughs> П'ю водичку. От, і вийшла подивитися, як уже попіднімалися листочки, квіти розпускаються. Покажу вам ще нашу клумбу весняну. Я от прям так і вийшла в халаті і в капцях. Так мені чогось захотілося на повітря, на свіже. Очікую вже, як буде гарно, коли розпустяться нарцизи. Дуже-дуже буде гарно. Ой, ось подивіться, яка краса. І так ці дні щебечуть пташки. Просто виходиш і кожного ранку, і вдень, і на вечір тебе зустрічає прекрасна мелодія. А це бузок. Ось він який. Також уже потихеньку розпускаються. Не хоче фокусуватися. Також дуже гарно. І ось тут мама минулого року в цьому <laughs> такому шматочку посадила також нарциси. Подивіться, які гарненькі. Попіднімали голівки і вже ось готуються бутончики розпускатися. Так, це також бузок, тільки трошки іншого кольору. Більш такий бордовий, фіолетовий. Ну, такі от справи. Всім гарного дня! В цьому році дуже багато саме жовтих бачу нарцисів.
Якось їх так розвелося. Так, візьмемо шматочок. Ось такий він. Дуже ніжний, ароматний. Мені сподобався. Тому приємного апетиту і гарного вам дня, хто що зараз робить. Всім нехай буде на вдачу. Дуже смачний, ніжний такий. І от все-таки дуже люблю у випічці ось ці цитрусові моменти. Тому можу рекомендувати і обов'язково згодом запишу рецепт. Є у мене в планах. Це така досить легка випічка, тому чекайте, обіцяю, скоро буде. Дивіться, яке красиве яке місце. Там он внизу є така невеличка у людей, ну якби копанка і невеличка бесідка. От ми зараз йдемо туди. Подивіться, як гарно. Таке у нас все село. Горбисте, дуже-дуже гарне село. І отакі туди йдуть. Ну що, ми вже вдома, друзі. Трошки намокли. І покажу вам кекс, який я зготувала тільки що. Ось він ще такий тепленький. Тут знизу шоколад. Це у нас вже шоколадний кекс. Взяла ось такий шоколад для нього, чорний. Тому Міланка дуже хоче скуштувати, він ще тепленький, але все одно їй відріжу шматочок, да, доць? Моя пташечка. <laughs> Все. Тому на цьому будемо закінчувати наш влог. Хоча ні, Мілан, давай покажемо твої обновки, що ти купила. Звичайно, що це вже вечір і погано видно, але тим не менше покажу вам. Мілана дуже хотіла собі чорну курточку, і ось вони шукали таку, знаєте, вона, щоб не дуже набитий синтепон, була така більш якби легкий весняний варіант. Дуже тут все <laughs> гарно зроблено, як на мене, і ось кармани, і блискавка чудова така. Так, 42 розмір там пише. І щоб ви собі розуміли, нова абсолютно курточка. За наявності ось такого невеликого, незначного, на мій погляд, браку. Ось тут такий потертість. І її віддали <laughs> за 100 гривень. Уявіть собі, я була просто шокована, тому що річ дуже класна, справді, такий досить непоганий саме цей як його, плащівка ця, да? Мені взагалі, я дуже <laughs> рада цій покупці, і Міланка також довольна. А ще купили їй ось такі кросівки Nike. Звичайно, що це, ну, як будемо казати, не оригінальна фірма Nike, проте вони шиють за якимись, певно, лекалами такими. Ну, це шкіряне взуття. Коштують такі кросівки 1500 гривень. Купували у нас на базарі нашому місцевому. Ось тому такі обрала собі вона кросівочки. Дуже мені також подобається, їй зручно. Ну і <laughs> курточка. Це також дуже гарна, я рахую, така, знаєте, вдала покупка. Так, відрізаємо невеличкий шматочок. Ось, бачите, ще він не схолонув, тому цукровою пудрою його посипати не буду. Ух, такий парує Міланка з нього ще, він такий гливкуватий, ароматний, досить такий шоколадний має аромат. Тому куштуй. А цей завтра вже на ранок посипемо і буде до чаю. Все, на цьому точно кажу вам до побачення. Дякую за увагу. До нього по сусідству покладу лимонний кекс, цей вранішній. Ну, моя думка така, я покуштувала трошки, мені здається, що все-таки у моїх фаворитах буде саме лимонний кекс, він мені більш до вподоби. Хоча цей ще не досить добре схолонув, і, можливо, завтра, коли він вже, знаєте, так надихається добренько, то тоді він буде більш смачний. Хоча Мілані дуже подобається, каже, що смачний. А тепер уже точно все. <laughs> Всім до побачення.